Не вышел Warzone. Сначала его обещали весной, потом по осени, и вот мы снова его ждем уже по весне, но двадцать четвёртого года. Я считаю, что ребята молодцы, что не спешат с его выходом и допиливают его, пока он на стадии беты. Ибо повторить судьбу New State они явно не собираются. В этот проект вложены огромные усилия, и определенно главным мобильным тайтлом Activision станет именно Warzone.
Ні, командос, реліз Warzone вийшов гірше, ніж в New State. І я вам розповім справжню причину смерті Warzone Mobile, і ні, причиною не являється казуал, бо причина абсолютно інша. А почнемо ми з жахливого релізу. Реліз Warzone зібрав собі всі якості поганого релізу. Відсутня оптимізація, куча багів, скудність контенту, а про це й поговоримо. На реліз гри було лише п'ять карт та п'ять режимів. Це мало, в грі на релізі контенту було на пару годин. Warzone можна було легко назвати грою на один вечір. І не було чим зайнятися, бо навіть худоля рейтинговий режим міг виправити ситуацію, заставивши гравців задротити в одні й ті ж самі карти. Але й цього не було. І розробники могли трошки пом'якшити ситуацію на реліз, але вони вирішили і так вже малу кількість карт зменшити на дві карти – Хотел і невідому карту. Захисники Warzone могли мені пред'явити, що перед релізом гри розробники могли видалити ці карти, бо вони з ем ве два, а гра зроблена на основі ем ве три. Але в самій ем ве три Hotel офіційно була в ростері карт. І про що можна говорити, коли в нас в Warzone ми можемо грати на Верданській, а його розробники з П К-версії як більше трьох років назад видали. Тому розробники просто перед релізом безпричинно видали дві карти Bird Bird Hotel, а другу я назву знайти не зумів. І, не в... і вернули в обновах. Але це не все. На реліз гри відсутствували такі класичні режими, як, як лінія фронту і знайти і знищити, щоб потім було, що в ігру додати, робиш вигляд розвитку гри. Можна подумати, що з часом, з обновами все стане краще, але це не так. Почнемо з того, що розробники заблокували левину частину пристроїв. Після реліза Black Ops шість це странно, бо навіть хороші і потужні телефони перестали підтримувати цю гру, а в обнові завезло мало нового, що могло вплинути на оптимізацію гри. І мало сенсу, бо між ем ве три і Black Ops шість вимоги на П К не змінилися, але чогось на телефону вона виросла багатократно. Це прямий путь в забуття. І наступне буде взяти з відгуків Google Play Market Обнова не тільки виправила старі баги, й завезла нові. В багатьох людей забрали скини, безплатні гости, і в донаторів зникли ті предмети, за які вони заплатили. В деяких зникли весь прогрес гри, зникла оптимізація гри. Взагалі обнова зіпсувала немало чого. І тому оправдати розробників фанатам Warzone буде дуже важко, бо після виходу нової частини колди історія повториться. І хотілося поговорити про онлайн. В Warzone настільки впав онлайн, що в гру прийшлося ввести ботів, настільки малий онлайн, що, по словам експертів, командос, що в одній катки з вами може бути не, не ботами лише пару складів. Походу, фанатів Full P V P було замало, щоб розробники не добавили б ботів, тому, тому вже происходить процес забуття. І щоб ви зрозуміли, наскільки релізний Warzone був худий на контент, що Warzone проігрує в конкуренції колді образця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Да, Warzone дві тисячі двадцять четвертого року гірший за Call of Duty дві тисячі дев'ятнадцятого. Хоча я в колду не грав з реліза, але переглянувши пару відосів, хто грав на релізі, я з певненістю готов сказати, да, Warzone проігрує релізні колди, да, в Warzone буде більше зброї, даже порівняно нинішньою колдою, але по іншому контенті Warzone не може конкурувати з колдою релізною, бо на релізі колді карт було набагато більше, ніж в суперника релізного, і навіть більше. Через пару місяців, коли в колді додали абсолютний новий режим, зомбі-режим, то в Warzone за аналогічний час лише додали нову карту Rust. І якщо не питатися дати Warzone фору і порівняти Warzone грудня двадцять четвертого року і колду грудня двадцять четвертого року, то Warzone з треском програє колді. Я мовчу про кількість карт. В колді їх щонайменш в десятку разів більше, ніж в Warzone, а про режимів в колді унікальних режимів можливо навіть і більше, ніж є карт. А Warzone нема на це що відповісти, бо Warzone зараз конкурує противнику, який має п'ять років активного розвитку, коли Warzone має лише три роки розвитку, і то, який був порізаний на релізі. Є Warzone немає шансу догнати колду по кількості контенту. По-перше, бо Warzone на грані закриття із-за мінімального онлайну і куча проблем і багів, що відтовкує ймовірно нову аудиторію. Навіть припустимо те, що Warzone закриють через пару місяців, і то Warzone треба буде нинішнім темпом розвитку гри із урахуванням виходу великих апдейтів і за виходу нової колди, то грі потребує мінімум десятків років, бо конкурент не стоїть на місці. І навіть припустивши, що конкурент В вигляді колди в момент перестане получати в будь-якому вигляді контент, то Warzone потребується жалких трьох років активного розвитку. Але цього ніколи не стане, бо китайці не перестануть обновляти гру. Висновок: причина провалу Warzone не являється казуал, а вся відповідальність за провал лежить на плечах розробників, які допустили до релізу обрізану, забаговану, сильно лагучу і неоптимізовану гру, і які повторили свої ошибки, але вже в обновах, тому вони й отримали заслуговану оцінки на гру. І порада Activision: наступного разу не питайтеся конкурувати самі з собою. Ця частина була записана без сценарію. Так, я хотів би пояснитися. Як вже було сказано в сценарії, я почав писати цей сценарій з кінця грудня двадцять четвертого року. Але зато і за навчання, і за моє лені воно розтягнулося аж до середини квітня. Вибачаюся, що аж настільки довго робив відео, аж більше, більше трьох місяців. Але як же, як я вже сказав, то і за моє лені, і за, і за навчання. Просто зараз знайшов це час. І про, <clears throat> і про команду, що я згадав його початку і в середині ролика. Я вставив той момент, бо він предполагав то, що... Коротше, він, він говорив то, що... Надіється то, що, що реліз Warzone буде краще, ніж реліз New State. Хоча я не чув, щоб в New State вирізали контент перед релізом. Тому я сказав, що воно гірше, бо хоча б New State вийшов повноцінним. Яким планував, таким і вийшов. А Warzone був обрізаний. І велике дякую всім, хто подивився моє, моє саме перше відео з повноцінним монтажем і з повноцінним сценарієм. Довго писався цей сценарій. Тільки мішало його писання, моя лінь і навчання, а ще то, те, що я часто його переписував. Деякі моменти виправляв, деякі додавав. Тому я надіюсь, то, що моє саме перше відео повноцінне сценарієм і з монтажем буде хорошим. І пишіть е, в коментарях, що я написав неправильно, де в мене помилки були, що я сказав неправильно і що я сказав правильно. Просто напишіть, напишіть думку на моє саме перше відео, щоб я виправив ці помилки в наступних відео. І велике дякую всім, хто подивився це відео. Гарного вам дня!